Бойові театрали, зухвалі крадіжки та особливі страви. Черкаський вересень виявився багатим на скандали. Найгучніші з них ВІККА-НОВИНИ зібрали у черговому топ п'ять. Катерина Ковбій продовжить.
Сліпі, глухі та німі. Такими театрали бачать місцевих владців. Боротися з їхньою байдужістю вирішують вуличним перформансом та виступом на сесії.
Ми хочемо, щоб нас всі почули. Згадайте, хто ви, звідки ви прийшли і що ви тут маєте робити.
Депутатам актори скаржаться на руйнування не тільки будівлі театру, а й його колективу. Винними у цьому вважають художнього керівника Сергія Проскурню. Той з відповіддю не бариться.
Для того, щоб зняти цей безумний конфлікт, я зараз подаю заяву про звільнення за власним бажанням.
Актори на таку заяву реагують оплесками і закликають нового художнього керівника приймати вже за конкурсом. А на цих кадрах жертва зухвалого грабіжника. Той свої злодіяння влаштовує просто посеред білого дня.
Він стояв там. Я просто підійшла йому назустріч, і він, ну, зірвав з мене цей золотий ланцюжок. Я дуже була в шоці, я такого взагалі не очікувала.
За місяць від його рук страждає відразу кілька дівчат. Та міліціянтам вдається його схопити. За свої зухвалі злочини він отримує п'ять з половиною років за ґратами. Ще одна крадіжка, але вже із присмаком компліменту. У вересні своє фото із соцмережі черкащанка знаходить на рекламному банері аж у Трускавці.
Чесно, дуже приємно, що, скажімо так, якщо вони навіть по місту Черкаси дивилися, з кількасот тисяч осіб вони обрали саме моє фото. Мені, звісно, дуже приємно.
Своє фото із банеру дівчина просить прибрати. А як трускавецькі рекламщики не одумаються, позиватиметься до суду. А на цих кадрах ремонтне ноу-хау. У вересні залатати перехрестя Ільїна та Чехова вирішують залізно – цвяхами. Таке дорожнє рішення миттєво набуває розголосу в соціальних мережах. Поміж собою дописувачі сподіваються, насправді то не латка, а купа сміття, яку хтось лишив посеред дороги. Та закликають водіїв бути уважнішими. І фрукти, і м'ясо. Запам'ятовується вересень і гастрономічним скандалом. Так, в одному з місцевих супермаркетів покупцям пропонують незвичну страву – пиріг з комахами. Світлиною смаколика ділиться в мережі містянин та додає, комахи окупували не тільки пироги, а й іншу магазинну випічку.